Всім привітульки! А я тільки що побачила, що в мене, що в нас обнова в Брукхевені. І я тут же йду в Брукхевен банк. <laughs> Брукхевен банк. І вгадайте, в нас що тут? Що в нас тут такого цікавого? В нас, я не знаю, що тут таке, але я знаю, як сюди залазити. Бо я здогадуюсь, бо ми з братом вже тут були сьогодні. Значить, ми беремо... Ні-ні-ні-ні, назад. Бро, назад. Ні, назад. Добре. Окей, беремо ту білу карточку. Ми маємо тут. Зразу заходимо от сюди і беремо оце. Добре, ми взяли. Далі ми беремо, відкриваємо оцією штукою оце. Дальше, дальше. Що ми робимо? Ви мене спитаєте, Оль, що ми робимо? Нам треба в тупор підійти от сюди і отако почати бити оце скло. Ми б'ємо це скло. Ну, ти вдаришся сьогодні? Во, ми розбили його.
Había subido la marea. Había subido la marea.
Нарешті. Ми відкриваємо за допомогою цієї карти. А, ні, нам треба підірвати, вибачте, будь ласка, нам треба підірвати нашу, а, наше оце. Нам треба його підірвати. Отако ми беремо. Алло. Чому у нас бомба тут заспавнилась? Чекайте, зараз, одну секундочку. А, три, два. Перезарядка. Бомба. Воно у нас зірвалось. Ми беремо наш е, кейсик. Чекайте, скільки в мене там відсотків, бо в мене розряджений той. сімнадцять, п'ятнадцять, о, капець. Добре, ми вмираємо, ми вмираємо. Далі ми беремо карточку, да. Ми беремо карточку. Е, так, заходимо от сюди. Ми беремо наш ключик, розблокуємо, розблоковуємо наші ці речі. А, ні, ми не там вистрибнули. От дивіться, ми маємо тако пройти. Отако. Потім отако проходимо від першого лиця, бажано би. І далі ми підриваємо наш от цей, от цю штучку. Нам, ну, треба ще трошечки. Ну, ви бачите, нам треба ще одну бомбу. За той час, поки нам треба ще одну бомбу, я візьму спальний мішочок. Ми знову другий раз підриваємо її, бо тут треба два рази підірвати. А, а це для того, щоб наша поліція могла нас е, швидше, довше знаходити. А, а чому не діє ключик доступу? Хопа, не діє ключик доступу. Далі ми проходимо в от сюди.
Потім тут, я не знаю, воно нічого не діє, я не знаю чому. Ну тут нам, знаєте, що треба зробити? Нам тут треба поставити спальний мішочок, але трошки не в ту сторону, любі друзі. Ми беремо, ставимо спальний мішочок. Тут ми беремо і взриваємо цю всю систему, щоб це все зникло. Тепер ми швидесенько, от як от просто, просто тупо вмираємо, от просто тупо вмираємо. Ам, ам, ням-ням-ням-ням-ням. Ми просто тупо зараз швидесенько вмираємо, щоб не відкривати нічого заново. Потім беремо цю нашу карточку, відкриваємо, йдемо на перший поверх, хоч я не знаю, як піднятись на другий. Опа. Так, ми зайшли. Тепер нам швидесенько, отако за дві секундочки треба взяти оцю штуку. Після того, як ми її взяли, ми беремо от сюди, заходимо. Ми беремо, взриваємо наш оцей маленький сейф, а, натискаємо один С, два С, три С, шість С і дев'ять. А це ми беремо наші гроші, вилазимо звідси, потихесенько отако е, залазимо в нашу секретну кімнаточку. І зараз я вам покажу прикол. Значить, ми знайшли всі наші гроші. Значить, це гроші, це злитки золота, це мої улюблені біткоїни, а це діаманти. І от таку всю ми маємо комплект. Але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу бажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться. На цьому наше відео закінчується. Всіх люблю і поважаю. Муа!